We are not the first one in the world, and mainly in Europe, who passed
Ми не перші у світі, зокрема у Європі, кому доводиться проходити через ці реформи. Можемо запитати президента Квасневського, що було у Польщі 20 років тому, якого чи спіткало, наприклад, Бальцеровича. Вони проводили такі самі складні реформи – реформи енергетичного сектору, податкову, соціальну реформу. І це нормально, що люди засмучені, коли ушестеро дорожчають комунальні послуги, коли запроваджують нові податки, коли доводиться капітально міняти систему соціального забезпечення, закривати податкові ями, коли доводиться тиснути на олігархів-власників ключових українських телеканалів і низку підприємств. Ви робите свою роботу. І абсолютно нормально, що люди хочуть отримати результат якомога швидше.
tax loopholes, when you press on the oligarchs that own key Ukrainian TV channels.
But the bottom line is this, that people on the street look at what is happening to their wallet, their pocketbook, their household income, and they say, Mr.
Але питання в тому, що люди з вулиць дивляться, що відбувається з їхнім гаманцем, з їхніми доходами.
Prime Minister, why are you hitting us and not hitting your friends who run the big media companies, who run the industrial sectors, and who you, and we can talk about the detail, have protected?
Вони кажуть: пане прем'єре, чому ви б'єте по нас і не б'єте по своїх друзях, власниках великих медіакомпаній, промислових підприємств, тих, кого ви захистили?
You are not the first one who hates this prime minister. This is normal. This government passed tens of different bills on tax disclosure, on asset disclosure, and on a special procedure, scrutiny procedure for every public servant.
Ви не перший, хто ненавидить цей уряд, це нормально. Цей уряд ухвалив десятки різних законів, зокрема щодо розкриття податків, активів, процедур розгляду по кожному з державних службовців. Потрібен час, щоб втілити все це. Я був би радий, якби можна було зробити це по велінню чарівної палички, але це не працює.
It takes time to implement, Stephen, that's true. I would be happy to have it in a snapshot. That's not the way it works.